Чернігова. А зараз на зв'язку, пане Владиславе, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Владиславе, давайте про подробиці судового засідання. Львівський апеляційний суд заборонив обіймати вам посаду міського голови Чернігова протягом року. Розкажіть, будь ласка, деталі і далі вашу боротьбу, звичайно що.
Дивіться, в першу чергу я хочу подякувати всіх людей, що мене підтримали. Вони витрачали свій час, кошти, самоорганізовувалися. Це самодостатні люди, депутати різних рівнів рад, голови об'єднаних територіальних громад, прості люди, друзі. Вони їхали до Львова для того, щоб все-таки відчути, що ми живемо в справедливій європейській державі, де можна сподіватися на правосуддя. На жаль, вони були свідками того, що якраз з приводу правосуддя, а це фундамент демократичної держави, в людей багато є питань. Що стосується самого рішення, ну я вам відверто скажу, що притаманно людям сподіватися на краще, я сподівався на краще, але рішення це було очікуване. Рішення було очікуване, і великого подиву воно в мене не викликало. І я вам скажу так, що якщо воно завдало шкоди комусь, то воно завдало шкоди Україні. В першу чергу Україні. На жаль, на сьогоднішній день до цієї справи прикута увага і багатьох дипломатичних місій, які працюють в Україні, і безпосередньо послів, послів джей сім. І, ну, я скажу так, що, безумовно, з точки зору права є що досліджувати в подальшому в діях суддів. Я не хочу зараз піддавати оцінку рішення суду, але я можу чітко зазначити, що рішення по відношенню до тих адміністративних порушень, які, на які наголошує сторона звинувачення, відсторонення на рік від посади – це абсурдне, неспівставне з уявним порушенням покарання. Тож, ну, я, я мушу тільки констатувати, що Нам треба перемогти ворога, загарбника. От. А після перемоги е, треба тримати фронт е, за те, щоб все-таки ми не втратили країну. Тому що після подібних рішень, е, як щойно було е, у Львові, є велике опасіння, що е, країна е, скочується до е, тоталітарної форми правління. І коли закінчиться військова диктатура, вона може перерости потім і в невійськову. І ці ризики, на жаль, таке рішення демонструє.
А хто зараз буде виконувати обов'язки міського голови?
Звісно, секретар, згідно чинного законодавства,
Секунду, секретар.
обов'язки міського голови виконує за відсутності міського голови, якщо навіть міський голова відпустці чи відрядженні, виконує секретар міської ради. Але е, дуже висока є вірогідність, що е, це рішення по мені приймалося не для того, щоб е, секретар, який належить до, е, скажімо, е, команди міського голови, е, управлінської команди міста, щоб він виконував обов'язки міського голови. Я е, все-таки очікую подальших, подальшого призначення військової адміністрації.
А які ваші дії в майбутньому маються на увазі? Я розумію, що в воєнний час і ви обмежені а, в там, організації там, акції протесту, але тим не менше, мені цікаво, як взагалі...
Ні в якому разі.
А як, але в, ви в будь-якому випадку спілкуєтеся з мешканцями Чернігова, взагалі, як вони відреагували на цю всю історію?
Дивіться, безумовно. Дивіться, дуже багато людей підтримують в доступний для них спосіб. Вони телефонують, вони пишуть дописи в різних телеграм-каналах, в різних комунікаціях, інтернет-комунікаціях. І людей якраз ця справа об'єднала. Об'єднала навіть людей, які там мали інші політичні вподобання, чи, скажімо, там відносилися. Це не були мої симпатики, але люди відчувають несправедливість дуже гостро, особливо в період війни. Це рішення є несправедливим в першу чергу. Те, що стосується мене, я хочу запевнити в тому, що і я, і, і моя команда, я вважаю нас зрілими людьми, і ми не будемо робити ніяких демаршів, навпаки. Я завтра планую зібрати по обід, щоб це був не робочий час, своїх працівників всіх, працівників міської ради, керівників комунальних підприємств, і закликати людей ще більш якісно і віддано працювати на місто, без демаршів, без демонстрацій свого ставлення до цього рішення суда, з відповідальністю перед мешканцями і перед Україною, і перед тими викликами вірогідних
Угу.
так сказати, наступів, чи воно буде на Чернігів, чи, чи воно буде там на, на інші от, напрямки. Ми повинні бути до будь-яких всіх викликів готовими. Господарство міста повинно працювати, місто повинно навчати дітей, виховувати молодших дітей в дитячих садочках, повинен працювати громадський транспорт, повинні надаватися всі послуги, працювати підприємства критичної інфраструктури, прибиратися місто, вирішуватися поточні питання і таке інше. Я не буду осторонь знаходитися, я буду так чи інакше, я відповідальний за ті, за ту роботу, яка буде проводитися моїми підлеглими, і в межах чинного законодавства, як громадянин, буду намагатися і допомагати армії, допомагати в роботі своїх працівників. Ми не хочемо зганьбити за будь-яких рішень судів, зганьбити вибір людей, які обрали мене міським головою у двадцятому році. Я хочу, щоб вони навіть за таких обставин не, не розчарувалися і е, е, надальше я буду працювати на місто Чернігів.
Пане Владиславе, дякуємо, що ви знайшли час. Вийшли в етер телеканал «Прямий», розповіли про всі нюанси, деталі судового засідання. Ми будемо слідкувати за ситуацією в будь-якому випадку. Будемо в разі важливості виводити вас в ефір, і щоб ви повідомляли нам останні новини.
Я,
Владислав Атрошенко, міський
я хочу всім побажати здоров'я міцного і перемоги Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все ж таки міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Дякую вам дуже, що були з нами.